Кілька слів про це, що я збираюся робити. Я хотів би записати хресну дорогу, яка би опиралася на живих пережиттях, історіях, ті, які відбулися під час війни. В основному я буду брати ті історії з каналу Лангуста на Пальмі, польського каналу, куди висилали до домініканців листи з України. Деякі історії буду брати також з інших джерел, але якби основна, основне джерело це з Лангуста на Пальмі. Спочатку буде історія, конкретно пережиття, потім е, якісь роздуми відносно цієї історії, відносно стояння, а потім спробуємо дуже коротко помолитися цією хресною дорогою. Тому запрошую до цього переживання, щоб також пригадати і пережити по-божому те, що відбувається і в нашій країні, і що відбувається з кожним з нас. Стояння перше. Ісуса засуджують на смерть. двадцять третього лютого я пізно їхав з роботи. Не було сил заїхати на заправку і в магазин за продуктами. Також пакунок чекав з розетка. Більше я на завтра не відкладаю нічого. Цей жахливий ранок не забуду ніколи. Пам'ятаю кожну хвилину всього дня. Це був страшний день, паніка і нерозуміння того, що відбувається. А почалося все о п'ятій ранку з вибухів, таких страшних і розкотистих, що я не прокинувся, а з жахом зірвався з ліжка, побіг до вікна. Темно. Бомбили аеродроми по периметру Києва. Потім почалася з'являтися інформація, що на нас напала Росія. Але я живий, дякуючи зе се у. Хоч ми готувалися до війни і тривожні валізки були готові, це було максимально шокуюче. Хоча напередодні ввечері вже всі знали, що вранці почнеться війна. Неможливо підготуватися до початку війни, принаймні морально. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо через хрест і муку свою Ти світ відкупив. Ісуса ніхто не запитував, коли до нього має прийти смерть. Ісус просто знав, що прийдуть випробування, прийде загроза смерті, і навіть просив Отця, щоб Він її відвернув. Україна знала, що прийдуть випробування, прийде загроза смерті, і всі просили Бога, щоб її відвернув. Бог не вислухав ані молитов українців, ані молитов свого улюбленого сина. Бог не віддалив страждань Ісусу, а дав йому сили пройти ці страждання і померти за кожного з нас, і навіть за своїх ворогів. Бог не віддалив загрози зі сторони окупанта, але дав нам сили, щоб ми боролися за цінний мир і знали його ціну.
Бог не накладає ярма смерті на Ісуса. Це ярмо накладають люди. Бог не наклав смерті на Україну, що більше на кожного, хто бореться за мир. Це ярмо наклали люди. Все ж молитви вислухані. Ми Ісуса засудили на смерть, а Він її прийняв і дав нам життя. Коли Україну засудили на смерть, Бог вчинив, що Україна почала давати життя і надію світу. Прості люди, яким загрожує смерть, і далі несуть життя в серця інших. Коли тебе, мене, твоїх рідних, твої цінності засуджують на смерть, знай, Ісус за них вже помер. Він взяв загрозу на себе і показав, що навіть з смерті свого Сина видобув найбільше добро. З найбільшого зла тільки Бог може винести найпрекрасніше добро. Бог все ж вислухав наші молитви. Україна не тільки не померла, Україна народжується наново і показує світу правду про силу надії. Тож давайте помолимося за мир в Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Котрий за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.